Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив про те, що в нього є червоні лінії по відношенню до Путіна. Перше, друге, Financial Times каже, посилаючись на європейських чиновників, що Штати полишають Європу і полишають Україну, треба спиратись самим на себе. Ну а Рубіо каже інше. Каже, що Сполучені Штати не знизили санкції проти Путіна. Рубіо виступав в парламенті, дуже багато розповідав про Трампа, Путіна, Україну і багато іншого. Плюс є свіженька соціологія в Штатах щодо підтримки України та тиску на Путіна. Підпишіться на цей канал, ми йдемо до 700 тисяч, витискаємо російські наративи. Друге, я вас попрошу зробити донат. 450 тисяч на базі, катер для ГУРу 1,2 мільйони. Працюємо, 100-200 гривень буде ідеально. Державний секретар США Марко Рубіо каже, що Трамп не пішов на жодні поступки Путіну. Рубіо відкинув критику політики адміністрації Трампа, заявив, що президент Дональд Трамп не пішов на жодні поступки. Він не отримав жодної поступки, мається на увазі Путін. Путін, коли прокинувся сьогодні, нічого не змінилося. Санкції проти Росії на місці. Зброя Україні надалі постачається. Правда, в пресі кажуть, що зброя постачається ще кілька місяців. Це зброя Байдена, і скоро вона завершиться, її не буде. І на нову зброю у нас може не вистачати так багато грошей, а Штати поки що своїх не передбачили. І тут зараз дилема, що з цим робити. Так, Україна відклала грошей до наступного року навіть довше, але якраз таки де це купляти, окрім Штатів, тому що деякі позиції можливі тільки в них. Також Рубіо каже, що США не мають для України Петріот, але співпрацюють з союзниками щодо поставок. Рубіо каже, він відповідав на запитання сенаторки від Демократичної партії Джин Шахін, наголосив, що винятком однотижневої паузи США не припиняли постачання вже затвердженої допомоги Україні. За його словами, нові пакети допомоги – це інше питання, яке не йому вирішувати. Білий дім повинен вирішити звернутися до Конгресу щодо нової допомоги, але те, що вже схвалено Конгресом, постачається. Ну от якраз це питання до Трампа, тому що чи будуть нові пакети, щоб Україна американською зброєю могла воювати? Так, будемо шукати по всьому світу, так буде більше протипіхотних мін, щоб зупиняти росіян, щоб вони не рухались. Так, будемо закупати і в Африці, і в Пакистані, і всюди, де тільки можна. Ну от, але зрозуміло, що американська зброя, вона найшвидша, тому що є на складах, вона найкраща, тому що вона найновіша. Ну і об'єми її дозволяють Україні воювати дуже сильно.
За словами держсекретаря, він каже, що йдеться про системи «Петріот», яких, чесно, ми не маємо. Але ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками, які мають певну кількість батарей, які вони могли б надати чи передати у тимчасове користування українцям для захисту, наприклад, повітряного простору Києва чи інших міст. Ми заохочуємо їх у цьому. Жодна з цих країн не хоче відмовлятись від цих систем, а ми не можемо швидко їх виробити. Рубіо каже, фундаментальним викликом тут є наступне. Росія хоче те, чого вона зараз не має, що їй не належить. Україна хоче те, чого вона не може відвоювати. Далі Рубіо каже, що загалом ситуація рухається в сторону того, і вони рухають її, щоб знайти спільні точки дотику. Але каже, що країни Україна і Росія повинні без Сполучених Штатів сісти і вирішити це питання. Аналогічну історію робить і Трамп, роблячи постійно заяви. Але в Росії з'явились заяви Медведєва. Він почав залякувати Захід світовою війною і знищенням людства після переговорів Путіна і Трампа. Маленький російський карлик вийшов з берлоги і почав робити дуже неадекватні заяви. От, а він каже, що у них там цілий саміт в Петербурзі, він поїхав туди випити і каже, надійний мир вимагає згоди всіх залучених сторін, спроби розділити держави на різні сорти, ізолювати і демонізувати геополітичних конкурентів. Ми бачимо це по відношенню до нашої країни. Зривати діалог під ненависними гаслами – це прямий шлях до нової світової війни, каже Медведєв. Він працює секретарем чи секретаркою в їхньому СНБО. Далі, що я хотів ще вам сказати. Іде історія про те, що Трамп просив Путіна, я вам сьогодні говорив, це Axios, запропонувати Києву і Європі те, з чим вони зможуть погодитися, а не завищувати свої ставки, які вони одразу відкидають. Але Financial Times, посилаючись на тих же самих європейських чиновників, каже, що в них відчуття, в європейських чиновників, вони всі в шоці, але в них відчуття, що Трамп від них віддаляється, він їм не допомагає і більше любить Росію, дружить з Росією і готовий з ними торгувати після. Ця історія, зрозуміло, що напрягає багато людей в середині самої Європи, зрозуміло, що це нам теж не подобається, але Financial Times говорить, що це якраз привід більше працювати і розуміти, за що воюємо, захищати Україну, захищатися Європі, ну от, і не покладатись на когось іншого. До речі, Зеленський сьогодні скоординували кроки після розмови з Трампом. Ну от, про це повідомляють в соцмережах. Ну от, 20 травня обговорив Зеленський з Мерцем розмову з Трампом.
Максимально координуємо всі наші контакти та кроки. Дуже важливо зберігати єдність між усіма партнерами та шукати рішення, що справді можуть закінчити цю війну справедливим миром. Майже, Зеленський каже, майже вже зараз думати про це і мати чіткий план, який допоможе наблизити справжній мир зараз і підтримати потім. Будемо працювати разом, щоб усе реалізувати. Є проблеми всередині європейської політики, тому що присутність Штатів завжди гарантувала безпеку, але зараз треба ставати на власні ноги, треба більше думати тому, щоб оборонятись самим і допомагати Україні. Ну і, власне, доходячи до червоних ліній Трампа, Ілон Маск каже, що зробив достатньо і зменшить витрати на політику. Ілона Маска все більше жартують, критикують і розуміють, що скоро він може залишити кабінет. Він каже, я збираюся робити набагато менше в майбутньому. Він виступав на Катарському економічному форумі і каже, що буде витрачати з точки зору фінансів менше, тому що ну, типу, хоче мінімізувати свою участь в політиці. Ну і експерти почали говорити, що це може позначитися на передвиборчих позиціях Дональда Трампа та республіканців. Але ви пам'ятаєте, що Маск дуже любить Путіна, це не дуже нам подобалося, і те, що він вибуде, це буде нормально. У нас ще Венс теж став більш проукраїнським після угоди. Тому, скажімо, хоча б трошки оточення Трампа підчищається в нашу користь. Хоча сам Трамп робить заяви, що його розмова з Путіним, він сам казав, що не про Меланію багато говорив, але каже, все, тепер нас починають поважати. Є, звичайно, коти на душі шкребуть, які кажуть, що хто поважати? Після розмови з Путіним росіяни? Вам точно треба була ця повага? Повага диктаторів, злочинців і покидьків. От американці кажуть, що ні. 60% американців не задоволені позицією Трампа щодо Росії. Вони вважають тиск на Путіна недостатнім. Вони кажуть, недостатньо жорстко Трамп давить Путіна. Вони бачили, що робив Буш, вони бачили, що робив Клінтон, вони бачили, як росіян дурачили і затискали. Зараз цього не відбувається. 66% виборців вважають, що Путін грає в ігри і заводить США та Захід у глухий кут. Тоді як 62% виборців вірять, що президент України щиро хоче закінчити війну. Американці, залежно від політичних вподобань, розділилися щодо того, чи задоволені вони переговорами Трампа між Україною та Росією. 79 республіканців задоволені, а 76 демократів ні. 55 незалежних не задоволені.
Така соціологія, вона зрозуміла, що на нашій стороні ця соціологія точно повинна нам допомогти, але Трамп намагається цю соціологію міняти, він намагається змінювати взагалом відношення в Штатах щодо Росії і Путіна, десь намагається не помічати реальні проблеми України, намагається не давати достатню допомогу Україні. В попередніх відео я казав, які вимоги Росії, де нас намагаються підпирати. Ну і ця соціологія, вона каже, типу, зверніть увагу, більшість хоче іншого, не загравання з Путіним, а навпаки сильної позиції в підтримці України. Ну і, власне, червоні лінії Трампа. Я посміхаюсь, тому що Трамп сказав, що вони є, але він їх називати не буде. І десь вони його в душі, в серці далеко заховані. Знаєте, ця позиція трошки лякає. Хтось може сказати, що це геніальний трюк і хід проти Путіна, а ми, напевно, так не думаємо. Треба розуміти, що краще допомагати своїй армії. Бачимо, що геополітичні плити зміщуються, стабільності немає. Єдина віра, яка в нас сьогодні є і повинна бути, це наша держава та Збройні Сили України. Трамп може бути антиросійський, коли зрозуміє, що Росія не перейде на сторону Штатів в боротьбі з Китаєм. От тільки тоді це треба показати. Ми в це зараз не інвестуємо, ми це не показуємо. Треба більше. Маск відійде, Венс змінився, але у нас мало комунікації з Трампом. Да, трошки через Стубба, трошки через Макрона, трошки через Стармера. Але й самим теж треба більше мобілізуватися для того, щоб переконати Трампа. Ну і більше працювати з американцями. 62-70% добре, а треба більше. Підтримка Росії повинна стати токсичною. От тоді буде. Але для цього треба туди їздити, там працювати, виступати на телебаченні, а не цензурувати. Цьому можна поїхати за кордон, бо він з кварталу, а цьому не можна, бо він поїде підтримувати Україну. Україну може підтримувати тільки там хтось окремо взятий, помазаний чи призначений. Розумієте? Тут треба працювати на державний інтерес, треба працювати максимально сильно для підтримки нашої держави, щоб і соціологія тиснула, і радники Трампа десь дотискали його. Ну і плюс треба недооцінювати Рубіо. Він дійсно зараз на двох посадах виконує суперважливу роботу, яка нас відноситься. Якби Салліван і Блінкен були в одній посаді Блінкена, точніше дві посади в одній особі, тоді б ми мали б набагато сильніші можливості. Зараз це в Рубіо, тому треба його точно схилити на нашу сторону.
Друзі, напишіть в коментарях, чи дійсно є червона лінія Трампа і чи дійсно він готовий в якийсь момент її дістати і намалювати Путіну. Чи й далі буде з ним загравати, жартувати і бути суперлюдяним не до того, до кого це повинно і мало б відноситись. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, ми йдемо до 700 тисяч, це важливо, щоб витискати російську пропаганду. Ну і прошу, зробіть донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!